Перед нами нуклеотид – надзвичайно важлива штука, якщо ви хочете хоч трішечки розібратися в темі Д Н К та Р Н К та всієї генетики. Тож, кожен нуклеотид – це будівельний кирпичик, з якого складається молекула Р Н К та Д Н К. В центрі такого нуклеотиду знаходиться пентозний цукор. Пентозний, тому що він має п'ять кутів. Їх є два види – це дезоксирибоза та рибоза. В нас Д Н К, тому тут дезоксирибоза. В Р Н К буде рибоза. Наступний елемент, найпростіший, це фосфатний залишок. Його можна зрозуміти, що це він по атому фосфору, який міститься в центрі. А ось ця штука супер-супер-супер важлива. Адже саме за допомогою цієї частини молекули утворюється зв'язок між нитками Д Н К, а також утворюється Р Н К. І взагалі цією мовою, можна сказати, написаний весь код, який кодує нашу спадкову інформацію. Запам'ятайте, як вона виглядає. Це азотиста основа, і конкретно це аденін. Ще таких є чотири – гуаніл, цитозин, тимін та урацил. Тож добренько, тож добре придивіться до цієї молекули та запам'ятайте, як вона виглядає, адже це вам знадобиться в вирішуванні і задачок, і більшості тестів, та й взагалі розуміння теми.